Хотів би сказати той план реформ, який напрацьований не урядом, а який я почув в першу чергу від вчителів. Перше, нам треба прийняти закон про освіту. Друге, в наступному році нам треба розширювати програму інформатизації шкіл. Третє, треба переходити на обрання директорів шкіл на відкритих конкурсах по всій Україні. Це вже зроблено в Києві, зараз проходить експеримент в Чернівцях, ми це розповсюджуємо на всю Україну. І четверте. Треба запроваджувати систему стимулів для вчителів. Чим краще ти навчаєш дітей, чим краще в тебе результати, тим вища в тебе заробітня платня. І це може стати частиною контракту між вчителем і школою. І п'яте. Школа потребує більшої автономії, менше тиску з боку органів влади і більше можливості для директора і для педагогічного колективу підбирати собі як тих людей, з ким вони хочуть працювати, так і мати можливість витрачати власні кошти на ті потреби, які вони вважають є першочерговими.